Вітаю вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Сьогодні у відео автономна поворотна камера відеоспостереження ZKTeco C чотири D S. Це сучасне рішення для безпеки і спостереження як усередині приміщень, так і на вулиці. І почнемо з комплектації. Камера, монтажна пластина, гвинти для монтажу, ю ес бі кабель для заряджання, сонячна панель, кронштейн та інструкція. Щоб належним чином оцінити можливості відеокамери, підключимо її. Для початку встановіть на ваш смартфон додаток Z-Smart або Tuya Smart. Увійдіть у свій обліковий запис або створіть новий. Відкрийте силіконову заглушку в нижній частині камери. Тут знаходяться кнопка живлення, кнопка скидання до заводських налаштувань, слот для карти пам'яті. Максимальний обсяг двісті п'ятдесят шість гігабайт. Вмикаємо камеру, утримуючи кнопку живлення п'ять секунд. Лунає звуковий сигнал, а індикатор стану блимає червоним. В додатку у верхньому правому куті інтерфейсу натискаємо плюс, Додати пристрій. У розділі Розумна камера вибираємо нашу C чотири D S, натискаємо Далі, вибираємо потрібний Wi-Fi і вводимо пароль. Камера працює лише з Wi-Fi два і чотири гігагерци. Зверніть на це увагу при підключенні. Натискаємо кнопку Далі, скануємо кю ар-код камерою, щойно почули звуковий сигнал, натискаємо на смартфоні Чули звуковий сигнал. Відбувається підключення. Пристрій додано. Після того, як камеру налаштовано, можна переходити до монтажу. Комплектний кронштейн дозволяє закріпити камеру на плоскій поверхні. Це може бути стіна або додатковий кронштейн для кріплення на стовпі, доступний за посиланням під відео. Перевага ZKTeco C чотири D S – універсальне живлення. Камера працює від вбудованого літієвого акумулятора ємністю дев'ять тисяч міліампер годин. Для заряджання від мережі двісті двадцять вольт використовуйте блок живлення п'ять вольт два ампери. Поки пристрій заряджається, світиться червоний світлодіод. Від нуля до ста відсотків зарядка триває приблизно десять годин. Залишок заряду відображається в додатку. Якщо мережа зникне, камера все одно продовжить працювати від акумулятора. І, мабуть, головне, акумулятор можна заряджати від сонячної панелі. Високоефективна монокристалічна кремнієва сонячна панель потужністю три вати в комплекті. І таке рішення стане в нагоді, коли на місці встановлення відсутня можливість прокласти кабелі. Якісне трьохмегапіксельне зображення ви отримуєте вдень. За кольорове зображення вночі відповідає біле світлодіодне підсвічування. Увімкнуть інфрачервоне підсвічування, щоб камера в темряві лишалась непоміченою. А от картинка стане чорно-білою. Фіксований об'єктив два і вісім міліметра створює кут огляду в сто тридцять градусів. А додатково дистанційно повертаємо камеру, змінюємо кут нахилу, тим самим керуємо полем зору.
Жодних сліпих зон. Камера в режимі очікування має мінімальне споживання енергії. Після того, як спрацьовує інфрачервоний датчик руху, камера прокидається. Включіть у налаштуваннях виявлення людини, і запис буде зберігатися лише за реальної активності. ZKTeco C чотири D S може виконувати функції охоронної сигналізації. У разі виявлення руху вночі вмикається біле світло і сирена. Маленька порада. Уникайте встановлення пристрою поблизу дороги загального користування. Часті спрацювання збільшують енергоспоживання камери. І ледь не забув, смартфон не єдиний пристрій для керування камерою. В браузері на комп'ютері введіть адресу. Для входу в свій обліковий запис в додатку Z-Smart скануємо кю ар-код. Переглядаємо відео як в реальному часі, так і записи архіву з карти пам'яті. Камера ZKTeco C чотири D S – це автономна камера, яка не потребує проводів, працює від сонячної енергії та забезпечує якісне відеоспостереження вдень і вночі. Це ідеальне рішення для автономного відеоспостереження. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. До зустрічі!